Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Голова оргкомітету Олімпіади дві тисячі двадцять чотири Тоні Естанге підтримав рішення Міжнародного олімпійського комітету допустити росіян та білорусів до Олімпійських ігор у нейтральному статусі. Ми вітатимемо цих спортсменів для участі в рамках зазначених правил, тобто без прапорів, без гімнів, без офіційних осіб та без командних видів спорту. Союзники України не бажають змагатися на одному спортивному майданчику з представниками країн-агресорів на Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири в Парижі. Відповідні заяви зробили президенти Латвії Едгар Рінкевич, Литви Лінас Науседа та Естонії Алар Каріс. Подібне рішення має бути добре скоординоване з однодумцями, включаючи Україну, країнами Балтії та іншими європейськими державами, які не задоволені цим рішенням Міжнародного олімпійського комітету. Президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з хамелеоном від футболу, президентом УЄФА Олександром Чеферіном. Останній вкотре висловив непохитну підтримку та захоплення Україною і мужністю її народу у ці важкі часи та висловив надію на швидке і мирне розв'язання, яке принесе Україні стабільність та процвітання. Він також побажав успіху збірній України в її майбутніх матчах плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири. чотирнадцять постійних членів Української асоціації футболу при необхідності кількості дев'яти, серед яких є Асоціація футболу Дніпропетровської області з двадцяти семи, що відповідає статуту організації, висунули кандидатуру Андрія Шевченка на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться двадцять п'ятого січня наступного року. Сам Шевченко подякував за висловлену довіру та прийняв пропозицію балотуватися. Федерація баскетболу України офіційно повідомила про виключення київського «Будівельника» зі складу учасників Суперліги України, а результати усіх ігор, зіграних у регулярному чемпіонаті командою, анулювати. Відповідно, анульованими мають бути і набрані та пропущені очки суперників у матчах з «Будівельником» від початку першості. З урахуванням прийнятих департаментом рішень буде оновлена і турнірна таблиця змагань. Тим часом лідер столичної команди, чотириразовий чемпіон України і кращий гравець ем ві пі минулого сезону Володимир Конєв вже встиг підписати угоду з Дніпровським «Дніпром», умови якої не розголошуються. Міністерство молоді та спорту України спільно з Міністерством внутрішніх справ розробили та представили перелік з двадцяти чотирьох заходів безпеки, яких потрібно дотримуватися при проведенні змагань в умовах воєнного стану, що дозволить глядачам повернутися на трибуни. Зокрема, йдеться про огляд місця змагань представниками Де Ес Ен Ес та Національної поліції, доступність укриттів на відстані не більше ніж п'ятсот метрів та наявність плану евакуації. Допуск вболівальників на трибуни відбуватиметься за письмовим посиланням та згодою з обласною військовою адміністрацією. Член виконкому відділення Національного олімпійського комітету України Дніпропетровської області, голова комісії НОК кіберспорту НОК України Денис Давидов провів робочу нараду з віце-президентом Міжнародної федерації електронного Global Esports та президентом Міжнародної федерації електронного спорту International Esports Federation, його величністю принцом Фейсал Ібн Бондар Ібн Султан Аль-Сауд щодо співпраці між Україною та Саудівською Аравією у сфері освіти та підготовки кваліфікованих кадрів для міжнародної спільноти. Принц відзначив, що Дніпропетровщина славиться своїми, своїм вмінням проводити міжнародні змагання і особливо приділив увагу першому чемпіонату Європи з електронного футболу, що відбувся у Кривому Розі і отримав високу оцінку від міжнародної спільноти. Ми плекаємо надію на подальшу плідну співпрацю з Саудівською Аравією і його величністю в сфері науки і розвитку олімпійського руху у Дніпропетровській області та Україні. Два дніпровці Олександр Кошляк і Артем Бубир в складі збірної України стали бронзовими призерами двадцять восьмого традиційного міжнародного командного турніру з дзюдо, який завершився в Монако. Наша збірна провела шість поєдинків, чотирьох з них святкувала успіх. Змагання виграли японці, французи другі. Дніпровці Данило Боснюк, Кирило Леонов, Іван Друщенко та Нікіта Єрьоменко в складі чоловічої збірної України з бадмінтону успішно подолали кваліфікацію до фінальної частини командного чемпіонату Європи, що відбудеться чотирнадцятого-вісімнадцятого лютого наступного року у польському місті Лодзь. Право взяти участь у першості континенту, що проходить раз на два роки і збирає лише вісім найсильніших команд Старого світу, наші бадмінтоністи вибороли, вигравши п'яту відбіркову групу в англійському місті Мілтон Кіна. Представники міст і територіальних громад дванадцяти регіонів Дніпропетровщини, переможців, переможців тамтешніх змагань взяли участь у фіналі обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games «Круті ігри», що відбувся на базі єдиного у державі навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти сто сорок другому ліцеї нашого міста.
Представники міст і територіальних громад дванадцяти регіонів Дніпропетровщини, переможців тамтешніх змагань, взяли участь у фіналі обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів «Cool Games» – «Круті ігри», що відбувся на базі єдиного у державі навчального закладу, який носить ім'я ініціатора відродження Олімпійських ігор сучасності П'єра де Кубертена, комунального закладу загальної середньої освіти в сто сорок другому ліцеї нашого міста.
Наш навчальний заклад, єдиний в Україні, представляє нашу країну в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. І ми той заклад, який не просто носить це ім'я, ми той заклад, де працює закон fair play, чесна гра, де впроваджуються в життя оці олімпійські моральні цінності, досконалість, дружба, повага, перемога в чесній боротьбі, вміння працювати в команді. І в нас сьогодні в закладі дійсно свято, тому що це унікальний проєкт, я впевнена в цьому, який робить уроки фізичної культури більш цікавими, більш яскравими, який підвищує рухову активність нашої учнівської молоді.
З подібними словами привітань на адресу учасників і суддів Людмила Вікторівна звернулася на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань, після чого в унісон їй подібне говорили начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря, почесний гість турніру, бронзовий призер Олімпійських ігор з академічного веслування Леонід Шапошніков. Далі під склепінням актової зали пролунав державний гімн, який став прологом заходу. Потім всі переглянули фільм «Спогад» про попередні такі змагання всеукраїнського масштабу, вслід за чим провели жеребкування вже нинішніх, за підсумками якого визначили суперників протистояння попереднього етапу трьох вікових дивізіонів.
Збірні команди, які будуть відібрані здесь, три дивізіони. Перший дивізіон – початкова школа, другий дивізіон – середня школа і третій дивізіон – старша школа. Всього дванадцять чоловік і вчитель будуть виїжджати до Києва в двадцятих числах січня, змагатися, представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Практична частина заходу розпочалася з інтенсивної розминки усіх без виключення команд, щоб вони як слід підготувалися до участі у великій низці різноманітних, цікавих, втім простих і доступних естафет, які допомагають школярам розвивати спритність та швидкість, координацію рухів, формують нові рухові навички і комунікативні командні здібності, привчають їх дотримуватися правил і, звичайно ж, приносять багато позитивних емоцій.
Естафети сплановані таким чином, щоб проявити і швидкісні якості, і координаційні, і силу рук, і силу ніг, це і стрибки, і вправи на точність, і робота в команді, коли біжуть в парі, зразу два учасники.
Із-за постійних обстрілів і неможливості проведення навчально-тренувального процесу команда Придніпровського ліцею Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району не змогла належним чином підготуватися до змагань. Втім, стала призером, а перемоги у молодшому та старшому дивізіонах святкували господарі-вихованці сто сорок другого ліцею імені П'єра де Кубертена Дніпровської міської ради. У середньому сильнішим став двадцять третій ліцей Кам'янського. Усі лауреати були удостоєні нагород і подарунків, які серед інших презентувало і обласне відділення Національного олімпійського комітету України.
За дорученням нашого керівника Кашляка Михайла Анатольовича ми долучились до цього чудового заходу. Дуже приємно, що сьогодні з нами приїхав призер Олімпійських ігор, побажати учасникам перемог та, як сказати, круто провести час.
На спомин про черговий фінал обласного всеукраїнського багатоетапного спортивно-масового заходу школярів Cool Games дві тисячі двадцять три всі його учасники, тренери і судді сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.